Доброго ранку, мирного і тихого дня я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». І разом з вами об'єднуюся у подяках Богові, адже Він подарував нам цей день, залишив для нас обітниці на сторінках свого святого Слова. І сьогодні я бажаю читати ці поради. Трошки об'ємний уривочок із другого послання апостола Петра, із першого розділу, із першого вірша. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто завдяки праведності нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа прийняв віру рівноцінну нашій. Благодать вам і мир хай помножиться у пізнанні Бога Ісуса, нашого Господа. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоб через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке у світі. Цікавий вислів. Віра рівноцінна нашій. Це означає, що це справжня віра. Це не безплідна віра. Справжня спасенна віра – це дорогоцінний, навіть безцінний скарб. Вона не поверхова. Праведний житиме вірою, і живе він воістину духовним христоподібним життям. Саме вірою ми робимо кроки один за одним східцями досягнень. Віру потрібно зрощувати. Вона з'єднує людську і божественну природу. Життя послуху всім Божим заповідям – це життя постійного руху вперед. У міру зростання в розумінні посередницького служіння Ісуса Христа дорогоцінні обранці усвідомлюють та засвоюють багаті обітниці, даровані через праведність Христа. Чим більше божественної благодаті вони отримують, тим більше працюють за принципом додавання. Благодать і мир будуть помножуватися в пізнанні Бога і Ісуса нашого Господа. Тут джерело всієї духовної сили, а віра має постійно вправлятися, адже все духовне життя походить від Христа. Пізнання Бога надихає віру в Нього як єдиний канал, котрим небесні благословення передаються душі, прославляючи, облагороджуючи і очищаючи її у той час, як вона через пізнання досягає слави і чесноти.
Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Досить важливо зрозуміти ті чесноти, які хоче дати Ісус. Ми маємо їх пізнати. Тому Господь дає нам пропозицію у другому посланні Петра, у першому розділі, п'ятий вірш. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання. Покажіть у вашій вірі чесноту. Обітниці не дані тим, хто рухається назад. Своїм свідченням апостол прагне спонукати віруючих до зростання в благодаті і святості. Вони вже визнають життя, яке відповідає істині. Вони пізнали дорогоцінну віру і стали учасниками Божої природи. Але якщо вони на цьому зупиняться, то втратять отриману благодать. Не доклавши усього старання, аби крок за кроком східцями рухатися вгору до Бога, вони не утвердяться у мирі, благодаті і зростанні у святості. Ісус сказав: «Силкуйтеся увійти через вузькі двері». Шлях віруючого накреслений Богом, який стояв над драбиною. Усі зусилля віруючого будуть даремними, якщо він не має доброчесного характеру та практичного пізнання Христа через послух усім Його вимогам. Ті, хто має віру, повинні дбати про те, щоби виявляти свою віру у ділах. Покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, тобто знання істини, якою вона є в Ісусі, знання великого плану спасіння. Незнання Божих заповідей та законів не буде виправданням для душі. Людина не посміє заявити біля Божого престолу: «Я не знав істини, я був невігласом». Господь дав нам своє слово, як дороговказ та наставник. І з цією небесною просвітою немає місця для виправдання незнанням. Істина – це дійовий, живий принцип, який формує серце і життя так, аби був постійний рух угору до Бога. Коли людина піднімається на чергову сходинку, її воля здобуває нове джерело сили. Її моральне обличчя стає все більш схожим на характер Христа.
Зростаючий християнин володіє благодаттю і любов'ю, яка сягає за межі пізнання, бо духовне проникнення в характер Христа поглинає його почуття. Гідно оцінити Божу славу, явлену на вершині східців, може тільки той, хто щабель за щаблем підіймається вгору, хто лине до все більш високих і благородних цілей, які відкриває Христос. Тут мають бути задіяні усі сили і розуму, і тіла. Але для того, щоб вони були задіяні, треба попросити в Господа сили. Давайте помолимось про це. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону життя і здоров'я, які Ти продовжив нам, піднявши тепер від сну і давши можливість слухати Твої обітниці, слухати Твої поради. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Ми дякуємо Тобі, що в Тебе є велике бажання повернути нас у втрачений рай. І ради цього Ти прийшов на нашу землю, де віддав своє життя, щоб заплатити за наші гріховні борги. Ради цього Ти залишив своє слово, яке пройшло через тисячоліття і дійшло до нас у зрозумілій формі. Господи Боже, ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за обітниці, які Ти залишив, на які, покладаючись вірою, ми маємо надію зустрітися з Тобою. Господи, Ти сказав у своєму слові, що в кого не вистачає мудрості, просіть у мене. Тому ми сьогодні звертаємось до Тебе і просимо у Тебе мудрості, щоб ми мудрим серцем набули живу, дієву віру, яка підніме нас у небеса. Це наша молитва і прохання, Господи, про наш духовний стан, а також ми просимо Тебе, щоб Ти благословив наші сім'ї, родини, щоб Ти в цей день благословив наш край і нашу країну. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, за все Тобі слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дорогі мої, я глибоко переконаний, що кожен із нас розуміє, щоб на землі чогось досягнути, щось здобути, щось мати, треба прикласти певні зусилля, треба пройти певний шлях. Інколи нам це незручно, інколи нам це важко, інколи ми щось втрачаємо, але у нас є мета. Для того, щоб повернутися у втрачений рай, після того, як наші батьки допустилися гріха і земля була проклята, на цій землі не просто пройти ту дорогу, яку запропонував Господь. Господь сказав, що це вузька дорога. І такі ворота не широкі, а тісні ворота. Тому, друзі дорогі, силкуймося пройти цей шлях, пройти за Господом.
І цей шлях чітко описаний у Святому Письмі. Сьогодні беріть до уваги цю книгу, відкривайте, читайте, починайте день свій правильно, завжди спілкуючись з Господом. І тоді Господні благословення поведуть нас дорогою життя. Будьте благословенні Господом. До побачення.